Я, Кузьмич Вікторія, присвячую дану поезію всім українцям. Очі туманить ядуча сльоза, руки скувала утома, палить їй душу атовська війна. Син не вернувся додому. В неї він був ясночолий, як сніг, сонячно так усміхався, ще й 20 не було йому літ, юним навік і зостався. Я синочки, синочки, сини, колосочки українського поля, скільки вас не вернулось з війни, скільки загинуло там, у неволі. Ховали укрнаціоналіста, блищала глухо цинкова труна. Нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розвернулась чорноротом, чекає хижо мовчки на своє, а мати по коліна у болоті обмацує труну, чи він там є. Стоять, відводять очі в бік солдата, і шепотить сержантик ледь чути. Не велено, не можна відкривати, не велено, уже струмки течуть. Уже весна така глибока, рання. Учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, вчителі.
Тоненьким голоском діча вривається від болю, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти, хто їх позбавив долі? Кому потрібна ця війна? Іде отвіт. На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна, солдата, у мирному вкраїнському селі.